Так, стало відомо буквально кількома хвилинами раніше, що лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц прибув до Києва. Отже, хто такий Фрідріх Мерц? Це кандидат у канцлери Німеччини. Зараз це основний суперник Олафа Шольца. Ну і за попередніми результатами, за посил- за попередньою соціологією, саме він лідирує перед виборами до Бундестагу, які пройдуть уже в лютому наступного року. Мерц каже, що приїхав задля столиці, аби дізнатися про поточний стан оборони в Україні. І знову ж таки, за його словами, він з нетерпінням чекає на зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, яка відбудеться в рамках цього візиту. Тому будемо стежити за візитом Мерца до Києва. Можуть пролунати важливі заяви, тому що ми знаємо, і Мерц, і Шольц, вони між собою ніби змагаються у тому, яким чином можуть допомогти Україні і які бачать взагалі варіанти вирішення, варіанти закінчення російсько-української війни.
Ну, далі будемо говорити про те, де ворог атакував е, доволі е, активно, можна так сказати. Під прицілом окупантів опинилася Херсонщина вкотре. Одна людина там загинула, вісім було поранено внаслідок ворожих обстрілів цього регіону. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилася Антонівка, Садове, Придніпровське, Комишани, Гаврилівка та Херсон. Пошкоджені два приватні будинки, газопровід і приватні автомобілі.